Українські громадяни, які залишаються на тимчасово окупованих територіях України, стикаються з численними складнощами. Одним з таких викликів є примусова паспортизація або нав'язування громадянства Російської Федерації. Я Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». І сьогодні ми поговоримо про практику нав'язування російського громадянства на тимчасово окупованих територіях України. Навіщо Росія примушує людей в окупації отримати свої паспорти? Я думаю, варто почати з того, що таке паспорт. Паспорт є документом, який посвідчує особу і належність до певного громадянства. А громадянство, в свою чергу, є зв'язком між людиною і країною, державою. Так? І цей зв'язок, по суті, може бути або по народженню, або добровільно набутий. І добровільно тут є принципово важливим, тому що недобровільне набуття громадянства загалом вважається злочинною дією країни, яка нав'язує це громадянство. В умовах воєнного конфлікту це є злочином Російської Федерації. Чому Росія це робить? Якщо ти громадянин Російської Федерації, Російська Федерація може бачити твої відбитки пальців, всю біометричну інформацію, може знати, коли ти перетинаєш ті чи інші блокпости, може забезпечити призов на строкову службу, мобілізацію і так далі. Тобто людина, яка отримає паспорт громадянина Російської Федерації, вона стає видимою для Росії. З іншого боку, очевидно, що якщо ми говоримо про політику Російської Федерації, то для країни, яка здійснює збройну агресію, для неї нав'язування власного громадянства – це є про начебто узаконювання цієї незаконної по природі практики. Коли Росія окупувала частину території, а потім нав'язала своє громадянство, і зараз вже це успішно розповідає про те, що там загалом живуть громадяни Російської Федерації. Ще важливим аспектом є те, що Російська Федерація таким чином намагається розірвати зв'язки українських громадян з Україною. Тому що коли людині нав'язується російське громадянство, вона мусить на камеру зачитати присягу громадянина Російської Федерації, принести її. Це може бути таким психологічним моментом, коли така людина подумає, чи варто їй виїжджати з окупованої території, чи не буде в неї проблем через те, що вона отримала цей паспорт, присягнула Російській Федерації. І навіть зараз ми бачимо таку практику, що коли Російська Федерація захоплює цивільних в полон, та, захоплює і незаконно утримує, і потім українська сторона намагається щось дізнатися про цю людину, Росія каже, так це не громадянин України, це громадянин Російської Федерації, і переслідування по надуманих статтях про шпіонаж або про терористичну діяльність, воно відбувається начебто відносно громадянина Російської Федерації. Чи можуть люди в окупації не брати російський паспорт?
В принципі, так, можуть не брати. Але є суттєві умови, які треба враховувати, коли ми розмірковуємо, чи може людина брати, чи не брати російський паспорт, наскільки в українського громадянина на окупованій території є свобода вибору, наскільки він може добровільно приймати рішення. З іншого боку, Російська Федерація, яка намагається зробити вигляд, що це правова держава, вони пропонують сприймати тих людей, які не отримали російський паспорт, як іноземців, і кажуть: окей, ти не отримав російський паспорт, але ти маєш отримати так зване посвідку на проживання або російське вид на жительство, як іноземець. Фактично це дозвіл на проживання. Да? І будь-який момент держава, яка його видала, може його анулювати, може його забрати. І попри те, що Російська Федерація начебто сказала, що не буде їх видворяти з цієї території, але водночас ще в 23-му році з'явився перелік підстав, чому іноземці з окупованих територій можуть бути видворені. Тому проста відповідь на питання, чи можна не отримувати паспорт, власне, можна, але при тому людина стикається з такою кількістю обмежень, що просто змушує навіть тих, хто не хотів би отримувати паспорт, приймати рішення про його отримання. Чи треба повідомляти державні органи України про нав'язаний російський паспорт? Такого обов'язку не існує. Загалом громадянство набуте в окупації в автоматичний примусовий спосіб українська держава не визнає. Тому людина, яка вчиняє це нав'язування, вчиняє злочин. Тому з цих позицій повідомлення про факт нав'язування громадянства може бути доречним, коли людина виїжджає з окупованих територій і, наприклад, повідомляє компетентні органи України, правоохоронні в першу чергу. Мова йде про Офіс Генерального прокурора, наприклад, чи Службу безпеки України, про те, що якась людина або якісь люди, які проживають на окупованій території, вони створюють умови або змушують інших наших співгромадян отримувати російський паспорт. Якщо людина взяла паспорт РФ, чи позбавляють її українського громадянства? На це питання нема дуже простої відповіді, тому що, по-перше, відбулися певні зміни до законодавства про громадянство, які набудуть чинності у січні 26-го року. І теоретично, якщо людина взяла паспорт Російської Федерації добровільно і використовувала його проти держави України, наприклад, агітувала проти України за збройну агресію Російської Федерації, чи, до прикладу, обіймала певні посади в окупаційних органах влади. В такому випадку отримання паспорта не є злочином, але при тому є підстава або може бути підставою для втрати громадянства України. Це нові законодавчі зміни, які відбулися нещодавно, і вони ще не набули чинності, тому ми достеменно не знаємо, як ці норми будуть Впроваджуватися на практиці. Але з того, що ми можемо сказати достеменно, що це потребуватиме загалом ініціювання процедури втрати громадянства України буде дуже складним процесом. Тобто не можна швидко створити умови для втрати громадянства України, оформити відповідні документи, та для того треба провести слідство, дізнатися багато речей і впевнитися, що громадянство отримано добровільно. Це дуже важливо. Тому зараз в нас немає відповідальності за отримання громадянства на окупованій території, але умови, коли добровільно отримане громадянство використовується проти України, може мати наслідком втрату громадянства України. Поки що таких прецедентів немає, але законодавчі зміни такі існують. Як живуть ті, хто не отримав російського паспорту в окупації? Якщо людина проживає на окупованій території, вона має безліч обмежень в доступі до базових речей, при тому, що Російська Федерація поступово вводила ці обмеження. Ми в 22-му році не могли собі уявити, як це буде виглядати. Хоча при тому ми мали досвід фактично примусової паспортизації в Криму, та, починаючи з 2014 року. Але все ж таки після початку широкомасштабного вторгнення доволі багато практик, які були до того опробовані в Криму, вони все-таки використовувалися трошки іншим чином або використовувалися швидше. Мова в першу чергу йде про дуже швидкі, але поступові обмеження в доступі до базових прав. Мова йде про медичне обслуговування, соціальну підтримку, освіту, пенсійне забезпечення, користування правом власності, свободу пересування і інші права. По суті, коли людина не має російського паспорту, вона не може звернутися до лікаря і отримати базову медичну допомогу, але так само не може отримати ліки, якщо мова йде про ліки, які забезпечують виживання людини, наприклад, інсулін. Якщо мова йде про соціальну підтримку і, наприклад, про пенсію, то з 25-го року жоден пенсіонер, який не має російського паспорту, на окупованій території пенсію отримувати не може. Дуже болючим були питання евакуації, виїзду з окупованої території і пересування в межах окупованої території без російського паспорту. Вперше ми почули про такі дуже серйозні обмеження, коли була підірвана гребля Каховської ГЕС. Тоді нам волонтери повідомляли, що при спробі евакуювати людей з території підтоплення, їх на блокпостах запитували про російські паспорти і не давали виїхати тим, в кого їх не було. Тому можна говорити про те, що Росія обмежує в доступі до прав тих людей, які не мають російські паспорти. Окреме питання – це доступ до права власності. По суті, з минулого року Росія дуже послідовно обмежує право користування власністю на окупованих територіях, якщо ця власність не належить громадянам Російської Федерації. Російська Федерація вводить такі практики, коли майно визнається безхазяйним, воно визнається таким, яким ніхто не користується, його просто націоналізують і кудись комусь передають. Так от, щоб не було майно визнано безхазяйним, його треба перереєструвати відповідно до російського законодавства. А ти не можеш цього зробити без паспорта громадянина Російської Федерації.
Фактично, якщо громадянин України має тільки громадянство України, тільки український паспорт, в'їхати на територію Російської Федерації і далі на територію, що є окупована, наразі можна тільки через аеропорт Шереметьєво в Москві, де встановлено дуже жорсткий контроль, фактично фільтрація, яка може бути кількаденною. Людину опитують на предмет її зв'язків з Україною, з українськими збройними силами, з державними органами України, щодо мотивації, чому людина хоче заїхати на територію Росії і далі на окуповану територію. І дуже багато приймається рішень про недопуск, да, про обмеження в'їзду, про заборону на в'їзд до Російської Федерації для громадян України. Тому ще для тих, хто хоче пересуватися і їздити на окуповані території, російський паспорт, по суті, є умовою, коли це дозволено. Чи може людина виїхати з окупації без російських документів? Коротка відповідь – навряд чи, скоріше ні. Я говорю так, тому що є випадки, коли люди виїжджають і без документів. Але це настільки нечасті випадки, це настільки унікальні випадки, що говорити про те, що це якась практика, що людей без російських документів випускають з окупованої території, станом на сьогодні ми не можемо. Тобто був процес в 22-му році, випускали по українських документах, в 23-му ще, але поступово Російська Федерація припинила це робити. По суті, щоб покинути окуповані території, необхідно мати російський паспорт. Так само, щоб виїхати з окупованої території, наприклад, Херсонщини на територію тимчасово окупованого Криму, також треба мати російські документи, туди так просто не можна потрапити з українськими документами. Водночас в Україні діють експериментальні проекти, один конкретний експериментальний проект, який передбачає оформлення документу для людей, які знаходяться в окупації, не мають українського документу, але хочуть виїхати. Да? Наприклад, тому що якщо українець з окупованої території хоче виїхати на територію Російської Федерації, такої, або далі на територію Республіки Білорусь, такій людині дуже потрібен російський паспорт. Але щоб в'їхати в Україну далі, наприклад, да, через пункт пропуску Мокрани-Доманово в Білорусі, то треба мати український документ. І Україна запровадила такий експериментальний проєкт, який передбачає можливість видачі дистанційного оформлення документ, який називається «Тимчасове посвідчення громадянина України». Ну, такий документ оформлюється громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях і не мають українського паспорту. І ми чули про випадки, коли з таким документом виїжджали з окупованої території. Але, знову ж таки, це одиниці. Росія робить все можливе, щоб без аусвайса власної країни не можна було покинути тимчасово окуповані території. Якщо в людини немає жодних документів, окрім російських, Ну, по-перше, зовсім жодних документів це дуже-дуже одиничні випадки, тому що все-таки свідоцтво про народження, якісь документи зі школи, це можуть бути фотокартки, які підтверджують, що людина проживала або народилася, або вчилася на окупованій території, все ж таки щось буде. Тому зовсім-зовсім без документів це дуже складний випадок. Частіше буває так, що в людини немає паспорта громадянина України, наприклад, бо він ніколи не був отриманий, або він був втрачений. Перший випадок – це для тих молодих людей, які досягнули повноліття на окупованих територіях, або досягнули 14-річного віку, коли мали би отримати паспорт і не встигли його отримати під час або до початку окупації. І для таких людей може діяти таке правило, що за російськими документами вона виїжджає з території, що є окупована, через територію Російської Федерації на територію Республіки Білорусь, і там вже в українське консульство звертається за оформленням посвідчення на повернення. Для того, щоб його оформити, якщо в молодої людини ніколи не було паспорту, варто при собі мати копії хоча б паспортів батьків, що підтвердить зв'язок цієї молодої людини з державою Україна. Тому що якщо є тільки свідоцтво про народження, то такий документ, який не містить фотокартки, він не є таким, що посвідчує особу. Його можна використати для того, щоб шукати додаткові відомості. Тому ми завжди радимо перед тим, як людина хоче виїжджати з окупованої території, без різниці, чи вона ніколи не мала українського паспорту, чи вона його десь загубила. Тобто можуть бути різні, різні випадки. Тому завжди, перш ніж їхати з окупованої території, треба порадитися з тими людьми, які допомагають евакуації, або тими правозахисними організаціями, які потім можуть допомагати у встановленні особи, у супроводі такої людини в судах, якщо доведеться цю особу встановлювати в судовому порядку. Російська Федерація пообіцяла видворяти людей, які не мають російських документів. Як це працюватиме? Власне, вперше про це заговорили, що буде якісь процедури видворення або депортації в 2025 році. Ще на початку року, верніше наприкінці минулого, було прийнято рішення президентом Російської Федерації, відповідний указ, згідно з яким, верніше, ми бачили, що є в планах говорити про міграційні процеси на території Російської Федерації, і оскільки Росія незаконно включила наші території в свій склад, то й на наших окупованих територіях. По суті, що вимагалося? Що іноземці, які проживають на території Російської Федерації і на тимчасово окупованих територіях, вони мають врегулювати своє правове становище. Це означає або отримати документи, що посвідчать їхню належність до громадянства Російської Федерації, або отримати легальний документ іноземця, тобто посвідку на проживання.
Треба сказати, що більшість людей, звичайно, іноземців, живе на території Російської Федерації не дуже легально, не маючи при тому дозволів відповідних, бо для того, щоб отримати те ж саме посвідчення, посвідку на проживання, верніше, треба мати легальне джерело доходів, треба здавати певні іспити, треба мати медичні довідки, тобто там ціла процедура, щоб цю посвідку отримати. І фактично з 10 вересня мали би бути такі активні заходи з видворення тих українців, які не отримали російський паспорт і не отримали посвідку на проживання. Ми про такі дуже активні процеси зараз не знаємо, та що вони відбуваються активно, ми чули про одиничні випадки, але так само ми знаємо про те, що процедури видворення або депортація для українців на території України не існує зараз. Внаслідок того, що після початку широкомасштабного вторгнення дипломатичні зв'язки, такі юридичні, правові, були з Російською Федерацією розірвані, в нас нема легальних процедур ані видворити на територію Російської Федерації тих громадян Російської Федерації, які порушили міграційний режим в нас в Україні, ані навпаки, росіянам видворити на територію України українських громадян. Тому Російська Федерація, будучи доволі цинічним режимом, вони приймають рішення наших таких нелегальних мігрантів, людей, які без законних підстав, українських громадян, які без законних підстав проживають або на території Російської Федерації, або на тимчасово окупованих нею територіях, вони їх затримують як порушників міграційних режимів і утримують в так званих центрах временного содержания иностранных граждан або міграційних тюрмах, якщо простіше. Такі центри утворені на території Росії, в кожному із суб'єктів Російської Федерації, вони створені для того, щоб тих мігрантів, які порушили міграційні режими, утримувати до видворення. І, на жаль, там доволі багато українців, яких не можуть видворити внаслідок відсутності процедур, які не мають, наприклад, українських документів, чи прострочили отримати ті документи, які Росія вимагає. Зараз нам складно сказати, в нас нема статистики щодо того, наскільки число українців в цих міграційних тюрмах збільшилося після 10 вересня. Але це те, що це є ризиком насправді, що людей будуть просто утримувати безстроково, по суті, в цих місцях, цей ризик залишається. Але ми за цим слідкуємо і намагаємося, принаймні з українською владою, комунікувати про те, що необхідно придумати, як українських громадян забирати з території Російської Федерації у разі, якщо рішення про масові облави, про масові затримання українських громадян без належних документів Російської Федерації буде таки ухвалено країною-агресоркою. Поки що ці різні механізми, вони можливі, але вони зараз тільки на етапі напрацювання.
Чи зміниться щось для громадян України, які проживають в окупації, після набуття чинності закону про множинне громадянство? Це не дуже просте питання, бо варто спочатку говорити про те, які зміни набудуть чинності. Що конкретно держава України змінила. Частина людей, які проживають в окупації, отримала документи окупаційної влади добровільно. Я думаю, що це не є секретом. Частина людей, на мій погляд, значна і більша, вона була вимушена внаслідок умов, які створила країна-агресорка, отримати ці документи, які, по суті, єдині забезпечують право проживати на тимчасово окупованій території. Сам закон про множинне громадянство не тягне за собою численних змін до інших нормативних документів. Але держава вимушена буде приймати певні процедури для того, щоб переконуватися кожного разу, що отримання паспорту було недобровільно. І оце те, що може турбувати насправді. Зміни до статті 19 закону про громадянство України передбачають можливість втрати громадянства України тими нашими співвітчизниками, які добровільно отримали громадянство країни-агресорки. Але при тому не вважається добровільним набуттям набуття його на окупованих територіях у разі, якщо таке громадянство не було використано для того, щоб вчинити фактично зло і шкоду державі України. Тому ми зараз можемо сказати лише про те, що можуть бути питання по процедурі втрати громадянства України і по процедурі встановлення цього факту добровільності набуття, добровільності чи недобровільності набуття громадянства Російської Федерації в окупації. Але зараз нам складно сказати про те, які це саме можуть бути проблеми або які можуть бути складнощі для людей, бо поки що ці процедури не працюють і вони навіть ще не розроблені. Якщо коротко відповідати на питання, прямо зараз ми не знаємо, чи зміни до законодавства про множинне громадянство матимуть дійсно негативний вплив на людей, які залишаються на тимчасово окупованих територіях України. Нав'язування громадянства Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях є злочином. Злочином, який вчиняє Російська Федерація і її агенти, злочином, який має всі ознаки воєнного злочину, можливо, злочину проти людяності, якщо ми говоримо про практику нав'язування громадянства дітям або недієздатним особам на окупованих територіях. Україна ставиться до цього злочину адекватно, відкриваються кримінальні провадження, вони розслідуються, і я впевнена, що будуть відповідні вироки тим людям, які організують процес паспортизації на тимчасово окупованих територіях. Водночас людина, яка отримала це громадянство в примусовий спосіб, недобровільно, вона не є такою, яка сприймається злочинцем відповідно до українського законодавства. І нам дуже важливо говорити про те, що Україна не визнає громадянство, набуте в примусовий спосіб на тимчасово окупованій території. Для нас важливо, щоб цей зв'язок, який залишається, попри все, між українськими громадянами в окупації і країною Україною, який не буде добровільно, який не буде за народженням, щоб він був підтриманий українською державою. І ми всіляко сприяємо тому, щоб люди, попри те, що отримали російські паспорти, вони виїжджали на підконтрольну уряду України територію, або у разі наявності інформації про нав'язування паспортів Російської Федерації повідомляли правоохоронні органи України про цей злочин.
Ставте лайк, якщо це відео вам сподобалося, слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити нові цікаві відео.